Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Ну що ж, сьогодні відбулося те, про що так довго мріяли російські опозиціонери. Сьогодні в Парламентській асамблеї Ради Європи оголосили список тих, кого європейська інституція запросить в якості спостерігачів до роботи парламентської асамблеї. Ви знаєте, дорогі друзі, що офіційну делегацію після всіх тих жахів, які творила і творить сьогодні ця так звана Російська Федерація, викинули з Ради Європи. І от тепер за рішенням цієї самої Ради Європи створюється так звана платформа російської демократичної опозиції. Що ж це за таке чудо, диво, зараз і поговоримо. Отже, ідея полягала в тому, і сьогодні вона реалізована, що з-поміж великої кількості так званої російської політичної еміграції оберуть 12 осіб, які будуть уособлювати інтереси тієї самої російської політичної опозиції за кордоном. Це не ті, що сидять в Росії, там обирати нема кого. Це ті, які начебто через свою демократичну налаштованість втікли з Росії і от тепер на Заході розповідають, що ж там відбувається в тій Росії, і головне, намагаються видати себе за тих, хто, власне, і буде в майбутньому претендувати на керівні посади в новій так званій прекрасної Росії будущого. Подалося на цей, так би мовити, конкурс більше ніж 200 кандидатів. І от що цікаво, впродовж оцих останніх, особливо останніх тижнів, а може навіть трошечки більше, може місяців, почалося те, що є традиційним для російської так званої ліберальної опозиції, а саме обливання одне одного брудом і помиями. Що тільки не говорили одні проти інших, як не згадували, що колись хтось багато років тому заявляв і робив, як не намагалися розштовхатися ліктями, щоб предстати в найкращому для Заходу світі. Ну що ж, у Захода справді була дуже складна функція, як же ж обрати з цих, хто рве на собі сорочку і розповідає, що вони найкращі серед хороших русських, як же ж і кого обрати. Ну, не буду вдаватися в ці деталі, маємо сьогодні результат. Отже, на кого ж впала ця щаслива доля? Я не виключаю, що оцим всім, так би мовити, лауреатам цього конкурсу щось і перепаде фінансово. Ну, адже Європа це багата бабуся, вона може підтримувати оцих так званих демократів, оцих так званих майбутніх реформаторів Росії, якщо від неї щось залишиться. Ну і от думаю, що боротьба була не тільки за те, щоб мати можливість бути включеним в цей список, але й через те, що до цього списку, мабуть, додасться непоганий європейський пайок. Отже, хто ж увійшов до списку цих щасливих псевдодемократів? Ну, от читаємо: Наталія Арно, президентка Free Russia Foundation. Що таке Free Russia Foundation? Це така собі структурка, яка збирає західні гроші і потім розподіляє їх між тими, хто ж, на її думку, на думку цієї пані, найбільше потребує допомоги. Для Заходу дуже така собі, знаєте, ну, зручна форма. Ми ні за що не відповідаємо, ми даємо гроші якомусь фонду, а вже цей фонд хай там розбирається між собою, і кому він дав, тому він і дав. Ну, це вже за, як кажуть, за рішенням наших європейських партнерів, не будемо їх за це критикувати. Мені здавалося б, що завжди краще працювати безпосередньо з тими, хто реально може щось зробити, а не давати це на відкуп, ну, скажімо так, якимсь людям. Далі, ну, наприклад, такий видатний російський опозиціонер, як Дмитро Гудков. Ну, видатність його полягає в тому, що він свого часу активно співпрацював з такою теж видатною російською опозиціонеркою в лапках, звичайно, як Ксенія Собчак. Пам'ятаєте, вона навіть зіграла роль спаринг-партнера з Путіним на президентських виборах. Просто відтягувала голоси від тих, хто міг би справді на щось претендувати, і допомагала Путіну навіть за цих абсолютно нереалістичних виборів, які там відбуваються, вибори, безумовно, в лапках, все одно отримувати якісь додаткові плюшки і зіграти роль, власне, оцієї опозиції. Хоча з неї така опозиціонерка, як з мене, вибачте, Папа Римський. Ну, от такий, далі там є Да, до речі, так собі про Дмитра Гудкова. У нього є тато Геннадій Гудков, теж великий опозиціонер. Ну, правда, паралельно і колишній полковник ФСБ. Ну, так, як кажуть, замітки на полях, кажуть, що колишніх кагібістів не буває. Ну, а ще є українська така народна приказка, що яблучко від яблуні недалеко падає. Є там такий видатний діяч, як Володимир Кара-Мурза. Мабуть, чули про такого. Ну, він ніяк не може своєю організацією підписати так звану Берлінську декларацію, де, ну, в принципі, прописані більш-менш нормальні речі про те, що Крим не бутерброд, що його не можна так само вважати російським, що Росію треба засуджувати за її злочини і тому подібне, і так далі. Але от сміливості у цього видатного борця за демократію в Росії не вистачає. Є там, безумовно, і такий собі видатний борець за російську демократію, як Михайло Ходорковський, російський олігарх, який відсидів там десяток років в тюрмі, так і нічого не зрозумів, і зараз знову з-за океану розповідає про те, що Росія повинна бути такою, якою вона є, тобто єдиною, неділимою, тобто імперією. От така логіка цього видатного борця за демократію в Росії. Є там така собі Любов Соболь, колишня співробітниця фонду боротьби з корупцією, теж далеко не однозначна особистість, пов'язана з багатьма скандалами в самій Росії. Ну і от тепер буде представляти, ну, мабуть, вже залишки цього фонду боротьби з корупцією Навального. До речі, сенсацією цього всього дійства є те, що російська принцеса, дружина оцього самого Олексія Навального, не потрапила в цей список. Я не знаю, що зараз там відбуватиметься в цій російській опозиції і який там зараз здійметься лемент і галас, ну тому що вона ж була уособленням оцієї так званої єдиної російської опозиції. Тут такий ляпас, який цій частині Опозиційних в лапках сил дала Парламентська асамблея Ради Європи. Ну, єдине прізвище, яке, чесно кажучи, в мене вселяє певну надію, це є прізвище Гаррі Каспарова, який, ну, щонайменше, публічно і голосно говорить правильні речі, який не боїться говорити решті оцієї так званої опозиції, що вона насправді є фейкова, тому що нічого, крім заяв і розмов, вона зробити не може. Хоча і сам Гаррі Каспаров недавно висловив здивування, а для чого ж там в цій групі з 12 чоловік цілих 4 місця віддали представникам корінних народів Росії? Ну для чого вони там в принципі? Вони ж там не потрібні. Ми, хороші русські, ми самі за них все порішаємо. І розкажемо їм, як треба бути в ярмі ще наступних там 100 чи 200 чи 300 років. До речі, там немає чомусь жодного представника тієї російської опозиції, яка реально бореться за незалежність Росії від цієї всієї путінської і імперської банди. Там немає нікого, хто воює сьогодні в російському добровільчому корпусі. Там немає представників інших бойових частин, саме тих росіян, які допомагають звільняти Росію від путінського імперсько-шовіністичного ярма. Ну, але знаєте, тут ще що важливо. В Європі не можуть жити без думки, що прекрасна Росія все ж таки має бути, що вона колись відродиться, і саме для цього їм потрібна от така платформа для того, щоб вірити в те, в що вірити неможливо. Але знаєте, ця вся історія, вона все-таки має один позитивний момент. І цей момент, я вже про це говорив колись, полягає в тому, що там є представники оцих самих корінних народів. Перспектива полягає в тому, що через якийсь певний період часу ця частинка відпочкується в іншу платформу, саме в платформу корінних народів Росії, які борються за свою свободу. Вона буде незалежною від так званої демократичної платформи суто російської і буде концентруватися на проблемах оцих поневолених колоніальних народів, які живуть, які не живуть, які існують в рамках цієї Російської Федерації. Оце, мені здається, є ключовим моментом. Я дуже хотів би, я дуже сподіваюся, що наше постійне представництво при Раді Європи, що наша парламентська делегація в ПАРЄ будуть активно співпрацювати саме з цією частиною оцієї платформи. Ну, бо говорити з шовіністами про демократизацію Росії — марна трата часу, енергії і ніякого результату. А от говорити з представниками корінних народів Росії, які потерпають від московського колоніалізму, про те, яким чином їм допомогти, що можна зробити, як можна допомогти тим народам, які зараз знаходяться в Росії. Оце та тема, яка, мені здається, є надзвичайно важливою і актуальною. Тому, знаєте, дорогі друзі, думаю, що як би там не було, але з якого боку не подивись, Росія сьогодні, путінська Росія, в стадії підходу до свого завершення. Що економічні проблеми, що проблеми війни, що проблеми демографії, що проблеми антиколоніалізму, все поступово зав'язується в такий тугий вузол, який ніякий Путін і вся його банда, всі його воєнні злочинці ніколи не розв'яжуть. А в цьому і є те, що в кінцевому рахунку означатиме, що Росія знову стане маленькою. А відтак і всі проблеми, з якими ми стикаємося сьогодні, нарешті зникнуть з нашого порядку денного. І Україна переможе. В цьому немає жодного сумніву, тому тримаємося, тримаємо себе в оптимістичному настрої і дусі. І слава Україні!